Доброго дня. У кого з пацієнтів найчастіше розвивається гелікобактерна інфекція в шлунку? Ну, по-перше, вона найчастіше розвивається у пацієнтів, які є алергіки, тобто пацієнтів, у яких є високий імуноглобулін І, ай джі і, в народі І Г Е його називають, найчастіше розвивається саме гелікобактерна інфекція в шлунку. Про що свідчить наявність цієї бактерії? Ну, як мінімум, ми розуміємо, що організм розбалансований і в пацієнта є підвищена кислотність. Практично в пацієнтів з алергією є найчастіше трішки вищий рівень кортизолу, тому що організм намагається компенсувати алергічні реакції, виробляє більше кортизолу, гормону наднирників, який стабілізує алергію, а кортизол має побічну дію – підвищення кислотності в шлунку і у дванадцятипалій кишці. Відповідно, підвищення кислотності сприяє тому, що гелікобактер може там прижитися і, відповідно, створювати вже додаткове запалення. Якщо вам лікар діагностував гелікобактер, є кілька протоколів лікування гелікобактеру, але основні препарати, які лікують гелікобактер, це антибактерійні препарати. От, це є і метронідазол, і орнідазол, і амоксицилін, кларитроміцин, і фторхінолони другого, і третього, і четвертого покоління. Тобто цими препаратами найчастіше лікарі в світі лікують гелікобактер. Є різні підходи, переважно починають з однієї схеми лікування, якщо вона є неефективна, включають інші антибактерійні препарати, які допомагають знищити, або це називається ерадикація, провести ерадикацію гелікобактер пілорі, бактерії, яка може викликати ерозивний гастрит, виразки і е, так само навіть онкологію шлунка, ймовірно, якщо це триває довго. Якщо, знову ж таки, якісно пролікувати антибактерійними препаратами гелікобактер, переважно він потім вже не з'являється. І е, що ще важливо, важливо, що ще паралельно, крім антибактерійних препаратів, пацієнту призначають препарати для зниження кислотності в шлунку. От, і таким чином е, пацієнт проходить лікування. Після лікування гелікобактера я рекомендую так само все-таки зайнятися пацієнтів, пацієнтам, в кого є алергія, в кого високий імуноглобулін І, все-таки лікуванням алергії, щоби, знову ж таки, стабілізувати кислотність шлунку. Тому що якщо алергія пацієнта сильна і вона продовжується, переважно це буде сприяти хронічному гастриту або гастродуоденіту, запаленню шлунку, але вже може без гелікобактерної інфекції. Тому це важливо. Інших методів лікування гелікобактерних, гелікобактера, крім антибактерійних препаратів, ефективних не існує. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. І е, стосовно діагностики гелікобактера, кажу, я постараюсь розповісти в наступних відео.